тринадцяте січня. Понеділок. Він запанує назавжди. І сьомий ангел засурмив, і виникли гучні голоси на небі, що проголошували: «Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царюватиме на віки віків». Об'явлення одинадцять п'ятнадцять. Прихід Христа, з яким буде відновлене царство праведності, надихав святих письменників, які із захопленням і піднесенням писали про нього. Псалмист оспівує силу і велич ізраїльського царя. «Нехай радіє небо і веселиться земля, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо Він гряде, Він йде судити землю, Він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю». Псалтир дев'яносто шість, одинадцять, тринадцять. Пророк Ісая говорив: «Мій владика Господь знищить смерть навіки, зітре сльозу з кожного обличчя. Він усуне ганьбу свого народу з усієї землі. Це сказав Господь». Ісаї двадцять п'ять, вісім. Перед тим, як Спаситель мав розлучитися зі своїми учнями, Він потішав їх у смутку і запевняв, що прийде знову. «Хай не тривожиться ваше серце. У домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе». Івана чотирнадцять, один, три. Ангели, які затрималися на горі Оливній після Вознесіння Христа, повторили учням обітницю про його повернення. Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Дії один, одинадцять. І апостол Павло, натхненний Духом Святим, свідчив: адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба. Перше Солунян чотири, шістнадцять. Пророк з острова Патмос сказав: ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око. Об'явлення один, сім. Другий прихід Христа вказує на славний час відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Дії три, двадцять один. Тоді буде покладено край тривалому пануванню зла, бо царство світу стало царством нашого Господа та його Христа, і він царюватиме на віки віків. Об'явлення одинадцять, п'ятнадцять.